Станом на 18:30 73 людини поранені, з них 8 – діти, п'ятеро загиблих, серед них 10-річна дівчинка. Все це наслідки ворожого ракетного удару, яким вранці 31 липня зруйновано величезний дев'ятиповерховий будинок у центрі міста. Близько 9 ранку у Кривому Розі пролунали аж два потужних вибухи. Росія вдарила двома ракетами по самісінькому центру міста. Прилетіло у багатоповерхівку на вулиці Українська. Навколо ані військових частин, ані будь-чого пов'язаного з війною. Спальний квартал – звичайнісінька багатоповерхівка, у якій люди займалися хатніми справами.
Я стояла в кухне возле окна и повернулась к газовому счетчику, чтобы передать показания газа. Сегодня последний день. И вдруг меня откинуло так, что я оказалась, трехкомнатная большая квартира в коридоре. Я ничего не поняла. Но потом глянула, я вся посеченная, все. И потом уже я повернулась, все окна, все двери, все было настежь выбито, все. И потом только уже когда и меня откинуло, я только потом услышала взрыв. Почему-то так странно произошло.
В обласній військовій адміністрації заявили про 4 загиблих та понад півсотні поранених. Рятувальна операція триває і нині.
Під час аварійно-рятувальної операції було знайдено ще три тіла, видно, чоловіче, жіноче і дитина вік приблизно 10 років. За попередніми даними, балістична ракета «Іскандер».
Вже за годину з-під завалів дістали тіло ще однієї жертви – п'ятого загиблого, а кількість постраждалих збільшилася до 64. Біля будинку розгорнули декілька штабів. Волонтери потурбувалися про постраждалих мешканців будинку та про надзвичайників, поліцейських та комунальників, задіяних у розбиранні завалів.
Це вода, це гаряче харчування, це сендвічі, це бісквіти, батончики енергетичні, кава, чай, все це для наших рятувальників та для людей, які потрапили в цю халепу. Думаю, що як мінімум сьогодні день, тому що приліт дуже-дуже масштабний, і я думаю, що до вечора це точно. Як вони там закінчать, так ми і закінчимо теж.
А місцева влада облаштувала пункт, в якому усі постраждалі від ракетного удару можуть написати заяви на відшкодування за зруйноване майно, а також подати заявки на відновлення документів. А тим, хто залишився без даху над головою, просто знайти тимчасовий притулок.
Було організовано роботу штабу щодо усунення наслідків ракетної агресії. Складаються акти щодо відновлення документів постраждалих, представники візи від міськвиконкому. Усі працюють на місці, все Представники поліції приймають заяви в цьому штабі, також волонтери допомагають. Всі заявлені люди, які були постраждалі, буде розселення за вимогою. Якщо така потреба буде, всі люди будуть розселятися.
Друга ракета прилетіла у зачинену будівлю місцевого економічного технікуму. Тут ворожий снаряд зруйнував цілий корпус навчального закладу. Ліквідація наслідків ракетного удару у Кривому Розі триває і нині. 1 серпня в місті оголошено днем жалоби. Редакція «На часі» висловлює щирі співчуття родинам загиблих та бажає швидкого одужання всім пораненим.